Селін Гунгільд. Ослик Марії. День шістнадцятий. Наймолодший розбійник не питав так багато ані про ангелів, ані про птахів. Він ще був дуже молодий і зовсім недавно прилучився до цих двох. У нього була хороша родина, але він мав навіжену вдачу. Йому завжди хотілося бути на видноті. Проте якось у їхньому селі люди віддали перевагу іншому молодому чоловікові. І тоді його охопила така лють, що він подався в розбійники і дуже скоро отримав нове ім'я – Жах пустелі. Він мав намір так провчити всіх своїх односельців, щоб вони тремтіли від одного його імені. Тож разом зі своїми двома поплічниками став дико й нещадно грабувати людей. Тепер же ці старші поплічники його просто бісили. Він добре розумів, що їх зачарувала ця незнайома жінка, і вони вирішили пожаліти її із чоловіком. «Старі дурні», – подумав він роздратовано, – «чого доброго вони знов стануть як діти і більше не зможуть вчиняти розбій». Йой-йой, до цього таки йдеться. Уночі, коли всі поснуть, я візьму їхні пожитки та ослика й піду геть. Потім він став собі уявляти, що в тих пожитках лежить. Очевидно, щось коштовне. Подорожні були дивні, він це відчував. І, мабуть, не такі бідні, як здавалося на перший погляд. Жінка мала дуже благородний вигляд. Ова, тепер він знає. Вона, звичайно ж, перевдяглася. Вона подумала, що легше буде перевести свої коштовності через країну, якщо вбереться жебрачкою й заховає їх у вузол. Але він бачив її наскрізь, його не обдуриш. І цей ослик належить не бідним людям, е, ні. О, в тому он вузлі багато-пребагато цінних речей. І завтра вони належатимуть йому. Він зайде далеко-далеко, розв'яже вузол і розбагатіє. А тоді ще й забере довкола себе хоробрих, здатних на все чоловіків і стане ватажком розбійників. Жах пустелі! Ого, про нього ще почують у рідному селі.
Та чого це вони не лягають спати? От скільки можна говорити? На дворі глупа ніч. Від нетерплячки він гриз нігті. Ну, зараз, мабуть, усі затихнуть. Але ось озвався найстарший розбійник. Хто ти, власне, така? Спитав він у Марії. Хоч й птахи й летять за тобою, але Господній ангел приводить тебе прямісінько в лігво розбійників. Я просто Марія з Назарета, весело відповіла Марія. І Йосип просто Йосип. І не задля нас летять птахи й оберігає нас ангел. Це задля дитини, яка скоро з'явиться на світ. Дитини? Пошепки перепитав старий розбійник. Марія кивнула головою й усміхнулася йому. І враз де й подівся страх, що охопив був його тоді, як він почув про ангела. Йому на серці стало радісно й добре. Дивовижно, подумав він, ти повинен дещо побачити, загадково мовила Марія розбійникові. Йосипе, допоможи мені розв'язати вузол. Йосип попустив ремені, а наймолодший розбійник від очікування затамував подих. Права рука так стискала руків'я ножа, що побіліли пальці. Які скарби мала жінка, що так ними пишалася? Марія присіла біля вузла, обтрусила зі спідниці солому, вийняла кілька дитячих сорочечок та й ну показувати все те ошелешеним розбійникам. Дивіться, дивіться, проказувала вона й простягала кожному маленьку сорочечку. Правда ж, гарнесенька?